Завдяки розвитку засобів комунікації та транспорту придбання товарів з будь-якої частини світу стало доступним як ніколи.
Дисципліна товарознавства вивчає такі питання, як кодування товарів, маркування, класифікація, властивості товарів, сертифікація та стандартизація якості, товарообіг на міжнародних споживчих ринках, перспективи та проблеми розвитку міжнародних товарних ринків в умовах глобалізації.
В сучасних умовах ринок продовольчих та непродовольчих товарів постійно розширюється за рахунок появи нових видів продукції та товарів. Метою товарознавства є вивчення фундаментальних теоретичних аспектів взаємозв'язку між властивостями товарів та закономірностями їх прояву.